Присутність зелених рослин в дитячій кімнаті, тим більш в умовах сучасних квартир, обов'язкова, так як вони збирають пил, заспокоюють дитину, наповнюють кімнату приємним ароматом, так і просто створюють потрібний мікроклімат. Але ці квіти або декоративна листяні рослини не повинні бути отруйними, викликати алергію і не бути колючими. У зв'язку з цим можна сміливо сказати, що підбір рослин для дитячої завдання не з простих. Як варіант, пропоную декілька найбільш підходящих рослин для дитячої кімнати. Сансев'єрія, або як її ще називають, тещин язик. Це просте у догляді і невибаглива рослина. Мають гарні декоративні листя і білі маленькі квіти. Існує багато різновидів сансев'єрії, які відрізняються між собою видом малюнка на листі. Ця рослина здатна очищувати повітря, тому він у дитячій просто необхідний. Лимонне дерево. Листя цього дерева виділяють ефірні масла, за рахунок чого повітря в кімнаті наповнюється свіжістю, легкістю і чистотою. Крім цього, воно має протимікробну дію. Цими властивостями володіють також плоди і суцвіття лимонного дерева. Ефірні олії не мають яскраво вираженого запаху, що дозволяє дитині практично не відгукувати присутності дерева в кімнаті. Каланхоє. Ця рослина, що не вимагає серйозного догляду і не видає сильного аромату при цвітінні. Є безліч видів цієї неотруйної рослини. Хлорофітум. Ця рослина здатна очищувати повітря, всмоктуючи як губка всі шкідливі речовини і віддаючи при цьому у простір чистий кисень. Ця квітка не представляє ніякої небезпеки, якщо раптом дитина захоче його покуштувати. Фіалка. Ця квітка здатна створити в дитячій кімнаті особливий затишок, радуючи оточуючих маленькими, але дуже приємними кольорами, а також ніжний на дотик листочками.
Бегонія. Ця рослина виділяє ефірні масла, які працюють як фільтр, очищаючи повітря в кімнаті від пилу та бактерій, що позитивно діє на легені дитини. Декабрист – широко поширена кімнатна декоративна рослина, яку можна знати під назвою зігокактус. Його також називають різдвяною зіркою, так як він зацвітає саме до цього свята. Традисканція – нетруйна рослина і абсолютно не вимагає посиленого догляду. Ця квітка без всяких побоювань поселиться в дитячій кімнаті. Традисканція володіє відмінними показниками декоративності і здатна прикрашати будь-який інтер'єр.